Фінансова допомога українцям у Польщі. Українці, які перебувають у Польщі, можуть отримати фінансову підтримку через кілька нових програм. Допомога на оренду житла. До 7000 злотих можна отримати від фонду Habitat for Humanity Poland. Програма діє для тих, хто прибув після 24 лютого 2022 року, має статус тимчасового захисту, PESEL UKR. Гроші призначені для орендарів житла, які потребують фінансової підтримки. Польських власників, що здають житло українцям. Громадян України, які проживають у соціальному житлі. Заявки приймаються до 23 грудня 2024 року. Виплати на професійну адаптацію. До $1500 можна отримати через CARE Poland. Програма діє для медсестер та акушерок, які прибули після 22 лютого 2024 року, мають тимчасовий захист або карту побиту, мають трирічний досвід роботи за останні 5 років. Фінансування спрямоване на нострифікацію дипломів, мовні курси та навчання. Заявки приймаються до 31 грудня 2024 року. Потрібно підтвердити рівень знання польської мови і наявність дозволу на роботу в польській системі охорони здоров'я або заявки на його отримання. Фонди вуйців та освіта для демократії приймають заявки на отримання від 5 тисяч до 15 тисяч злотих для підтримки ініціатив, спрямованих на допомогу біженцям. Подати заявки можуть неформальні групи та організації до 9 грудня 2024 року.
Збережи. Підпишись. Поширь.